8:40. Просили, чому 8:10, коли можна о 8? Ну поставили, слава Богу, дякувати Богу, поставили. То є раз. Вечором автобуси не їздять до кінця на Зарічну. То було одне питання. Субота, реально 7 година, автобус їде останній з центра. То є реально? Нереально. І потім кажуть, що ми не знати, що хочемо. Ну що ми, не люди, чи ми чорні люди, чи...
А хто каже, що ми не знаємо? Ми для того прийшли, щоб розібрати.
Ну так, вон. Ну от каже пан Дяків, що він не знає, що хоче.
Ну це його право. А ми прийшли.
Ну. Ми просили 2 години зранку відкоригуйте, щоб можна було виїхати 8:30 і встигнути на 9, би можна було виїхати о 8 і встигнути на 8:30, і виїхати 7:30 і встигнути на 8. І так же само з 3 години люди їдуть з роботи, годину і 10 хвилин чекають на тому в центрі, щоб доїхати від 3, не встиг на 5 хвилин, до 10 по четвертій ти чекаєш. У нас вік цивілізації, то нормально. Подивіться, як їздить четвірка, як їздить дев'ятка. 20 хвилин різниці. Їду колись дев'яткою по Стрийській, везе троє людей, з них двоє пенсіонерів. І ніхто нічого не каже. А тут проблема на проблемі. І такі наші графіки були, і такі наші вимоги.
Єдине, що хочу сказати, ви глибоко помиляєтесь про те, що ніхто нічого не каже. Ой, як кажуть. І для того ми вже змінили декілька перевізників, тому що, на жаль, не хотіли їздити, коли їдуть 10 чоловік, із них 5, 6, 7, 8 пенсіонерів, пільговиків, які не платять. І надзвичайно непросто
Міліціонери мають платити.
Пенсіонери.
експлуатувати маршрути, які є
Пенсіонери, каже, пенсіонери.
А він казав, міліціонери.
збиткові.
Ні, пенсіонери, пенсіонери.
Ні? Міліціонери мають платити.
Пенсіонери, так.
А раніше було так. 5, зараз 5, зараз 5, зараз 5. Так, давайте ми будемо слухати всіх, хоча, безумовно, ми...
Давайте я.
А по скільки раз будете, Іван Миколайович?
Дайте мені. 26 числа я прийшов біля міської ради. Ну там, як сказати, міську раду огородили пси. Просто так. Я приходжу, питаюся, чого ви мене не пускаєте в міську раду? Не гавкає на мене. Сказав начальник міліції не пускати. Виявляється, стоїть підполковник, якого я не знав, паук, я тепер знаю, і поставив щит з псів, би гавкали на людей. От. Мене питання до міської влади. А що сесія вирішила не пускати людей 26-го до депутати вирішили не пускати людей з 26 числа?
І відповідайте. Прошу.
Ну, я вдячний за те, що ви вже припинили розгляд питання про перевезення і вже перейшли на політику. А я би просив все ж таки, давайте спочатку одне питання розберемося, потім почнемо друге і наступне.
Та вже все привстали, рішили.
Так? А хто знає, по якому маршруту, по якому графіку їздимо? Вже рішили? Ви вирішили чи люди? Хоч розкажіть. Давайте ми одне питання вирішимо, потім друге.
Добре, давай.
Давайте. Давайте по перевезенню все ж таки.
Давайте по перевезенню.
Я хочу звернутися до пана Дякова.
Що, неправильно все?
Він там гонорово каже, що він може.
Та в мікрофон, пані.
До пана Дякова. Він так гонорово каже, що може уступити місце другим, хто зробить краще. Мова йшла не за тих, щоб перевозили за 10. Литвин пояснила, що ми хочемо. До цих електричок. Всього-навсього корекцію зробити того маршруту, який був поданий. Чому розбіжності, не знаємо. Ми просили і далі віз там. Тепер, як кажуть, наш народ не вміє читати між рядками, дуже тяжко розібратися, що робиться у вас у кухні, але єдине, народ не дурний. Ми знаємо, що місця перевізників куплені. І їде той шофер, просто прикро, прикро, як він відноситься до тих людей. Я не знаю, коли можна зрозуміти, що люди для нього, а не він для людей. Тому що, як не буде людей, не потрібен буде і він. Прошу це врахувати. Навіть їдеш і неприємно. Неприємно їхати в цьому автобусі, дивлячись на таку культуру обслуги. Прошу врахувати і прийняти міри.
Дякую. Я думаю, ті аплодисменти, власне, підтверджують про те, що всі такої думки і позиції, і це окрема тема щодо культури обслуговування, тому що насправді деколи прикро за те, що вони вважають, що люди ніщо, і вони, вибачте, в той час знервовані і можуть себе вести по-хамськи. Ну, це неправильно. І повірте, ми стараємося реагувати надзвичайно жорстко. І не один уже позбавлений права проводити перевезення за такі речі.
Шановний Олександр Михайлович, я є представник від тої військової частини, яку вже неодноразово згадували. Я був ініціатором особисто написання останньої скарги. І в чому полягає наша суть? Я вже спілкувався з Йосипом Михайловичем і хотів би, в принципі, вам подякувати, тому що за останні декілька років дійсно маршрут, графік руху неодноразово змінювався. Було і там 8:25 ми міняли наш розпорядок дня і зверталися до міської ради, щоб підкоректували. В зв'язку з тим, що було прийнято рішення керівництвом центру по економії світла, розпорядок роботи центру був змінений зранку о 8 годині. І донедавна, от я кажу, я з Йосипом Михайловичем так ми спілкувалися, було графік з 7:25. Потім чомусь цей графік почав щораз на 5 хвилин, десь приблизно протягом 2 тижнів змінюватись. Люди наші почали будоражитись. Хочу довести до відома, що приблизно 40-50 чоловік користуються маршрутним транспортом номер 3. І хочу висловити нашу позицію, яка полягає в тому, що ми подали в нашій скарзі. Нас не задовільняє те, що от зараз перед вами графік і пише «Центр 7:15». Ми просили в скарзі, щоб нам зробили хоча б 7:25, тому що приїжджати на роботу і чекати півгодини – це дуже багато. В нас і так графік роботи, в принципі, не є такий стабільний. Весь березень місяць люди і до 8, і до 9 працювали. Ну і викликає ще таке питання, велика складність добирання з роботи. І наша є пропозиція і прохання, щоб дійсно було якось врегульовано питання і зранку, і вечором, щоб можна було нормально добратися. Тому що, в принципі, година – це дуже довго чекати. Якщо на 5 хвилин пропустив, чи нарада затягнулася, чи якась там збір аварія, все, треба йти пішки. Тому от це є позиція не військової частини, а третього центру спеціального регіонального, якщо хтось не знає. Щоб і як зараз буде розглядатися цей графік, ми дуже хочемо, щоб і мешканці спортивної нормально добирались, тому що дійсно бачимо, що і в них викликає складнощі, ну але щоб були враховані наші пропозиції, наші побажання, тому що люди дійсно деколи дуже знервовані, коли зранку прийшли на маршрутку, а маршрутка на 5 хвилин раніше поїхала. Все, добратися на спортивну нема як. І так само вечором. Ну і на рахунок водія, оцього останнього, що він зараз їздить, дійсно я можу підтвердити, я йому особисто робив зауваження. Ну, хамовито, досить хамовито відноситься до людей.
На жаль, я був свідком, і жінки роблять зауваження. Ну, якщо ми йдемо в Європу, то навіть якщо якась там жінка, бабця зробила зауваження, він би мав сказати: добре, дякую, я вас зрозумію, врахую. А він починає відгавкуватись, ну, і сам нервується, і на дорогу не дивиться, і одне, друге, третє. От така позиція третього центру. Ну, а в принципі, ну, я кажу, ми спілкувалися з перевізником, вроді би щось зрозуміли. От я сьогодні ходив, я зараз не їжджу маршруткою, перейшов на ровер, поки весна, літо. З людьми говорив, ну, трошки щось стабілізувалося. Але ми би хотіли, щоб трошки і наші пропозиції були враховані. Тому що 250 чоловік працює на спортивній, це, в принципі, для міста Дрогобича це велике підприємство. Я так думаю собі. Добре, дякую за увагу.
Дякую вам. З приводу перевезень, будь ласка, давайте всі висловляться, а потім ми будемо знаходити якийсь компроміс.
Мешканець вулиці Зарічної Володимир Петриняк. Олександр Михайлович, перш за все треба вас привітати з 50-річчям. Це другий такий життєвий 50 років, це чоловік набирає більше енергії в роботі, в житті і всьому. Побажати вам всього найкращого і роботи у владі. А тепер стосовно перевезення. Знаєте, аби ви влада дали золотого автобуса, золотого перевізника і золотого водія, ви не догодите на вулиці Зарічній перевезення. Наведу конкретний випадок, і не один, бо я сам користуюся автобусом. Перше, автобус приїжджає із вулиці генерала Грицая, заїжджає на Спортивну. У нього сідає 5-7 пенсіонерів. У нього сідає 5-7 пенсіонерів, які їдуть в кінець вулиці Зарічної. А в кінці вулиці Зарічної сідають свої пенсіонери. І між ними починається словесна січка. Яка словесна січка? Ну, треба їх вести 5 чоловік, а їде вже спортивної 5, а на Зарічній в кінці сідає ще 4, є 9. І вони починають, так як в народі кажуть, кров пити тому водію. І ви можете сьогодні говорити, що хотіте. На вулицю Зарічну помінявся не один водій. І там були прекрасні водії. І цей Андрій, який їздить, це є хороший чоловік, який їздив не тільки на вулицю Спортивну зараз їздить, чи на Зарічну, а й на інші, він по селах їздив. Тільки так не можна ставитися до водія, як до нього ставляться на вулиці Зарічній. Тільки приїжджає він на кінцеву, входять люди і зразу, особливо люди пенсійного віку, починають його кусати і давити. Так робити не можна, бо він везе людей. Це перше питання. Друге питання. Всі кажуть, і тут плескають, що з вулиці Зарічної їдуть все добре, що всі хороші, хіба один водій поганий. А порахуйте перевізник, 5 людей чи 4 людини, які їдуть зі спортивної на Зарічну безкоштовно, і там сідає ще 4. І ніколи він не везе із Зарічної 5 пенсіонерів, він везе їх 8-9. Це одне. Друге. Вулиця Зарічна і Спортивна – це є маленький мікрорайон, це не є вулиця, це не є Млинки. І недоречно пускати два автобуси. Нехай хтось із вулиці Зарічної, є багато людей на заробітках, куплять собі золотий автобус, посадять свого сина чи зятя, і нехай цей автобус курсує. То нехай не докажуть, чи це вигідно, чи не вигідно. Із вулиці Зарічної з обіду, шановні, їде 4-5 чоловік. Літра дизпалива коштує 12 гривень. Хто буде возити сьогодні собі у збиток? Чи може Дяків, який мені не родич, ні кум, ні сват, ні брат, ні вуйко, ні стрийко, буде брати з дому гроші, покривати зарплату, податки і всі витрати, які йдуть на обслуговування автобуса? І треба починати з одного. Кажуть мешканці вулиці Зарічної, що він не їде в кінець. Та не з того треба починати. 22 роки є незалежності України. 4 роки відкидаємо, як був депутатом міської ради Богдан Мозоль, який вулицю Зарічну підсипав гравієм і пускав грейдера. Значить, 22 роки мінус 4 – 18 років. 18 років дорогу ніхто не підсипає. Ми маємо на вулиці Зарічній депутата Івана Миколайовича Ільницького, який казав сьогодні на зборах, що люди пішли копати чи садити картоплю. Я виписую газету «Галицька зоря», і 14 в газеті «Галицька зоря» було написано, що 25 числа о 6 годині є прийом громадян, веде Олександр Михайлович Коростельов. Чи ви пішли, чи ви не пішли, чи ви підете копати бульбу, чи підете пшениці косити, це нікого не цікавить. Оголошено прийом громадян. І, будь ласка, треба було прийти, а причину не шукайте. І сьогодні, якщо ви навіть би не робили цю зустріч, а зробили б її після Пасхи, збереться ще менше людей, тому що люди всі можуть говорити поза очі, поза спину, тільки не в очі. Тому, як мешканець вулиці Зарічної, який користується громадським транспортом, на вулицю Зарічну недоцільно пускати жодних два автобуси, а тільки один автобус. І цей не має після обіду кого возити, хіба 5 людей везе. Що доцільно зробити, це десь 10-20 пустити автобус, щоб йшов до ЖД вокзалу. І може пристосуватися до тих людей, які у надзвичайних ситуаціях працюють. А що стосовно ранку, люди добрі, ну не можна так, і такого ніде нема. Ну, електричка є пущена одним розкладом, літак пущений одним розкладом. Ну як ми будемо постійно міняти, ну так не можна, треба десь себе пристосувати, треба десь скорше встати, піднятися, приїхати на роботу, подивитися, що робиться, що вночі вкрали на роботі, щоб як завжди. Ну так же ж не можна.
Ні одна влада, навіть якщо ми будемо хаяти цю владу, але спочатку, щоб хаяти, треба показати, що ми зробили, що кожен зробив. Не забезпечить, ви не задовольните всі 100 хотєнчиків, вибачте за нелітературне слово, для мешканців вулиці Зарічної. Нормально один автобус нехай їздить, і треба пенсіонерів привести до того, щоб вони ранком, вибачте за некоректне слово, не пили кров водію. Бо водій 2 місяці більше не витримує. Мій племінник їздив місяць і казав, я піду дорогу в Дрогобичі замітати, але на Зарічну їздити не буду. Це є кара Божа. Дякую.
Ні, питання.
Іван.
Я не доповідач, я не доповідач. Питання задають.
Ну, давайте, це право виступаючого відповідати чи не відповідати, ми не можемо заставляти.